Вітаю всіх поважних глядачів, бажаю вам здоров'я, тихих ночей та гарних переможних днів. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на понеділок, десяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні на бойовий піст виходять карти карми з індійськими богами та богинями. Ну і перш ніж приступити до тасування цієї дивної колоди, я хочу, щоб ви подумали про те, що вас зараз дійсно хвилює. А я розгорну першу сторінку цієї рукописної книжечки і зацитую, що випало. Багато чого випало, тут є і печатки духів вуду, є ще якісь знаки тут таємні, і дуже маленький шрифт, але щось я все ж таки зможу вам зацитувати. Обычный человек раскаивается в своих грехах, избранные раскаиваются в своей невнимательности. Тож будьте уважні, оскільки починається страсний тиждень, вже точніше розпочався, бо вербна неділя вже пройшла, слід бути дуже обережними. І перший день, понеділок страшно-, страсного тижня, слід бути дуже уважними і не робити якихось гріховних поступків. Що стосується десятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Будьте обережні у цей день, не робіть якихось важливих справ і намагайтеся пам'ятати, що можливі перепади тиску та перепади настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, нам скоро роз-, будуть розповідати ці дивні карти карми. Причому кожному знаку буде по дві карти. Перша карта буде характеризувати загальну картинку дня, а друга карта – це буде виклик дня. Тож давайте налаштуємось, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Загальна карта дня не одна буде в кінці цього ролику, а починаємо з представників знаку Овен, деякі з яких, можливо, святкують свій день народження, що принесе загалом понеділок десяте квітня.
Сарасваті. Сарасваті – це богиня, це, по-перше, дружина Господа Брами, а по-друге, вона пов'язана з мистецтвом, з наукою. Також ми бачимо тут число вісім, а вісім – це у нас восьмий знак зодіаку, і це Скорпіон. Тобто представники знаку Овен можуть зустрітися з представником знаку Скорпіон і вирішити якісь свої справи, а в цілому день дуже гарний для творчості, дуже гарний день для повчання і для навчання. Виклик дня пов'язаний також блакитна масть, і це бог Шива. Шива – бог-руйнівник, тому вам слід відмовитися, можливо, від якихось звичних дій, до яких ви звикли, і намагатися все ж таки не забувати, що зараз Великий піст. Також шістка каже про шостий знак зодіаку, і це діва, тобто з дівами краще нічого такого не робити, бо вони можуть принести вам якесь занепокоєння. Але в цілому понеділок непоганий, бо випала блакитна масть, це масть підтримки. Для представників знаку Тілець Кубера. Кубера пов'язаний з коштами, Кубера пов'язаний з багатством, тому вас, можливо, сьогодні будуть трошки завантажувати для того, щоб ви, можливо, віддали якісь борги. В цілому у вас голова буде забита саме матеріальною частиною вашого життя, тому намагайтеся у цей день не сильно якось впадати в відчай, якщо у вас не виходить щось з грошима. Але в цілому, якщо ви будете налаштовані на заробіток, він сьогодні обов'язково буде. Також зверніть увагу на двадцять першу годину вечора. Виклик дня для тільців – це Вішвамітра. Знову жовта масть, і Вішвамітра – це будівельник, бог-будівельник, він щось постійно відбудовує, він допомагає богам, створює різні дивні речі. Тобто, можливо, вам сьогодні в цей понеділок слід зайнятися своєю оселею. Якщо вам в цей день слід вирішувати якісь питання з нерухомим майном, то сьогодні все буде виходити якмога краще. Також вам, також вам можуть о двадцятій годині зателефонувати і допомогти в вашій справі. Для представників знаку Близнюки. Червона масть. Червона масть – це карта виклику, і вона каже про те, що сьогодні день, коли вам слід бути мудрими і намагатися жити згідно з законом. Закон – це веда, це якісь повчання, тобто бути мудрими, ось вам що рекомендує цей аркан, а також пам'ятати, що сьогодні вам, можливо, слід бути зануритися в якісь папірці і щось вивчати. В цілому непоганий день для учнів та для вчителів. Виклик дня. Жовта масть, корова Адіті. Корова Адіті, вона підтримує багатьох богів, вона є матір'ю багатьох богів. Бачите, вони тут навіть намальовані на її тілі. Окрім цього, це космічна енергія, яка вам буде допомагати в цілому, але це друга карта, вона пов'язана з викликом, тому якщо ви є матір'ю, сьогодні вам слід бути все вести на собі і бути ось такою дойною коровою. Зверніть увагу також на п'ятнадцяту годину дня, у цю годину може відбуватися щось дуже цікаве. Для представників знаку Рак, Ашвіни. Ашвіни пов'язані з рухом вперед, бачите, вони самі мають голови коней і вони їдуть на конях, вони також дають просвітлення і якісь добрі, добрі допомоги можна відчувати саме від ашвінів. Зверніть увагу на тринадцяту годину дня, в цю годину можна прогорнути щось цікаве. Виклик дня. Знову жовта масть Ямараджа. Ямараджа – це Бог підземного царству, той, який карає грішників. Тому не робіть гріхів, намагайтеся у цей день бути спокійнішими і все ж таки до всього підходити з розумом. Також зверніть увагу на сімнадцяту годину дня. В цю годину може статися щось непередбачуване, але в цілому вам випала жовта масть, вона вам буде обов'язково допомагати у цей непростий понеділок. Для левів карта дня Варуна. Варуна, перш за все, пов'язаний з водою, а вода – це інформація, і вода постійно змінюється. Як казали мудреці, вода, вона найм'якша, але вона може зруйнувати все, що завгодно. Тому намагайтеся у цей день слідкувати за своїми думками, не дозволяти думкам якось вас переповнювати. Можливо, слід зайнятися медитацією. Також це четвертий знак зодіаку – рак, тому представники знаку Лев можуть зустрітися чи переговорити в цей день з представником знаку Рак. Виклик дня. Дхарма. Дхарма – це закон, за який вам не слід заходити. Дхарма – це вчення, на яких будується ваше життя. Тому намагайтеся не повторювати помилок, це по-перше, а по-друге, жити по закону. В цілому чорна масть – це найвища масть, вона говорить про щось дуже важливе, тому зверніть увагу, у цей понеділок щось може відбутися таке, що вже давно намагалося відбутися в вашому житті. Для представників знаку Діва мокша. Мокша – чорна масть, це важливий день. Мокша – це визволення. Сьогодні ви можете закінчити якісь великі справи, і дехто з вас може зіткнутися з визволенням, я маю на увазі визволення з матеріального рабства і, можливо, смерть якихось близьких чи рідних людей. Дай Боже, щоб воно вас ніяк не зачепило. Навпаки, хай ця мокша приводить до визволення від, перш за все, від гріхів. Виклик дня. Червона масть шанкха. І ця червона масть шанкха або мушля, вона пов'язана з повідомленнями. Тобто сьогодні телефонні дзвінки, вони можуть вам досить сильно зіпсовувати ваш настрій. Тому намагайтеся не спілкуватися з тими людьми, які звикли вас навантажувати. В цілому день не досить простий, бо випали карти з різних мастей, і ці масті досить серйозні – чорна та червона. Для представників знаку Терези Брама. Брама – це творець матеріального всесвіту, і Брама дозволяє вам бути врівноваженими, бо ця карта також пов'язана зі знаком Терези. Тобто сьогодні все залежить від вас, від вашої внутрішньої рівноваги. Можливо, хтось з вас прокинеться у сьомій годині ранку. Ось у сьомій годині ранку дуже непогані показники для реалізації своїх задуманих планів. Виклик дня. Знову блакитна масть, і це непогано, тобто ви в цей день захищені, понеділок в цілому непоганий, але зверніть увагу, хто це. Це Індра. Індра досить пихатий бог, він полюбляє, коли йому віддають якісь жертви, якісь почесті, пошану, тому намагайтеся у цей день не бути горділивими, не бути пихатими, навпаки, намагайтеся дослухатися до того, що вам кажуть люди. Але в цілому день непоганий, бо блакитна масть як перша, так і друга карти. Для представників знаку Скорпіон – Ваю. Ваю – бог вітру, і він неможливо вітер якось заховати, він досить мінливий, і сьогодні день такий самий буде мінливий, якщо ви не будете слідкувати за власним настроєм, бо настрій, він як і натхнення, він як і вітер, його дуже важко утримувати. Також зверніть увагу на вісімнадцяту годину вечора, у цю годину можна намічати якісь важливі справи. Виклик дня.
Вішну. Вішну – найвеличніший з пантеону індійських богів, це творець всесвітів, не всесвіту матеріального, як Брахма, а всесвітів, і він дає захист і допомагає в будь-яких важких справах. В цілому він допоможе і вам. Якщо бажаєте, щоб був контакт з Вішну, прокиньтеся о п'ятій годині ранку і отримуєте позитивні вібрації. Для представників знаку Стрілець Кришна. Кришна – це один з аватарів Вішну, найвеличніша особа, і він стоїть біля Радхи, тому це непоганий день для того, щоб провести його з коханою людиною, і в цілому Кришна буде вам допомагати. Не забувайте читати його махамантру Харі Кришна, Харі Кришна, Кришна Кришна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рама Рам, Харі Харі. Також зверніть увагу на дванадцяту годину ранку. Можна зробити великі справи, справи у цей час. І також дванадцять – це дванадцятий знак зодіаку, і це у нас риби. Тобто представники знаку Стрілець можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку риби. Виклик дня. Трішула. Тризуб Господа Шиви. Будьте обережні, червона масть, вона каже про щось непередбачуване, а Шива, як звісно, це бог-руйнівник, тому в цей день може щось зруйнуватися. Слідкуйте за своїм здоров'ям, це по-перше. По-друге, не дозволяйте собі розговітися ще до того, як розпочнеться Великдень. Для козирогів Хануман. Хануман – це слуга Господа Рами, і він є втіленням Господа Вішну, це досить сильна особистість. Зверніть увагу, перш за все, на двадцять другу годину вечора. У цю годину може статися щось таке, чого ви давно чекали, можливо, навіть вам допоможуть у цю годину. Також в цей день слід не забувати про служіння. Ви можете служити людям, але вам навряд чи будуть прислуговувати. Для представників знаку Козиріг виклик дня Лакшмі. Лакшми – богиня багатства, богиня процвітання, дружина бога Вішну, і вона в цілому вам буде допомагати. Рекомендую вам <clears throat> довго не спати, прокинутися о дев'ятій годині ранку та отримати якісь позитивні вібрації від цієї богині саме у цей час. Також це дев'ятий знак зодіаку, і це Стрілець, можлива зустріч чи розмова з представником цього знаку.
Для представників знаку Водолій десяте квітня Парваті. Парваті – це дружина Господа Шиви. По-перше, вона пов'язана з десятим знаком зодіаку, а це Козиріг, тобто водолії можуть зустрітися чи переговорити з представником цього знаку, але Парваті богиня досить небезпечна, бо вона є дружиною Шиви. Знову повторююся, вона прислужує і вона є дуже гарною особистостю, тому вам, вам може зустрітися якась жінка, особливо в цей день, і допомогти вам в чомусь. Виклик дня – карма. Карма непередбачувана, вона залежить від ваших дій у минулому, бо саме карма перекладається з санскриту як дія, тому намагайтеся діяти впевнено, і якщо раптово щось з минулого вспливає в теперішньому часі, і вам треба це якось переосознати у своїх думках, намагайтеся у цей день бути спокійнішими і не робити якихось зайві дії, які можуть знову накрутити вам щось таке непередбачуване і кармічне. Для представників знаку Риби цей понеділок – це невеличкий бій. Сканда – це бог війни, він дуже схожий на грецького Марсу, але він не Марс, він бог, який руйнує всі плани демонів. Так і вам сьогодні, можливо, слід буде вступити в якийсь бій з темними силами. Зверніть увагу на шістнадцяту годину дня. У цю годину може відбутися ось ця сутичка. І виклик дня для риб – чотки. Чотки, вони червона масть, вона небезпечна, вона каже про те, що вам не буде вистачати зосередженості. Вам слід зберігати спокій, бути націлені на свою якусь ідею, на реалізацію своїх можливостей і бути зосередженими. Ось що вам каже ця карта. Ну і, як я казав, наприкінці буде вам не одна карта дня, а цілих дев'ять. По-перше, ми роздивимось вашу гуну, тобто вашу хвилю, яка пов'язана з вищим початком, з богами. Що ми тут бачимо? Ганеша, чакра, кама. Слід приборкувати свої бажання, сексуальні я маю на увазі, відрізати все, що вам не потрібно, ось що каже карма, а Ганеша без молитов Ганеші, без мантр Ганеші не починається ніяке гарне діло. І ви не забувайте читати мантру Ганеші Ом Намах Ганапаті. Тепер подивимось на інтелект, що відбувається у сфері інтелекту. Агні, Сокира, Дамару. Інтелект буде дуже неспокійний, якщо ви не будете жити в певному ритмі, ось що каже карта Дамару. Сокира каже про те, що слід відсікати все, що вам не потрібно, а Агні дозволяє вам робити щось нове. І нарешті матеріальний план, матеріальна хвиля, що відбувається тут у цей понеділок. Сур'я. Сур'я дає ясність, особливо вранці ви зможете відчути його вплив. Не забувайте розмовляти з сонцем, бо Сур'я – це і є сонце. Далі у нас іде Сома. Сома – бог місяця, він мінливий, і не забувайте, що місяць зараз спадає, тому якісь починання у цей день неможливі, але продовження справ і довершення все до логічного кінця, воно цілком можливо. І нарешті остання карта, чого нам всім не вистачає. Не вистачає розкриття. Ми, як цей лотос, чекаємо на весну, чекаємо на той час, коли ми зможемо розкритися. Не будьте закритими, відкривайте свої таланти, відкривайте свої бажання, і тоді люди вам будуть відповідати щирістю. В цілому розклад досить непоганий, як і ці дивні карти. І я бажаю вам, щоб все найкраще, що сказали ці карти карми, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця? Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Не забувайте, що на Езотаріумі можна замовляти дуже мудрі книжки, а також такі дивні аркани, які ви бачите щоденно, майже щоденно на Езотаріумі. Що ж, всім вам, хай вам всім щастить. І, звісно, бійцям українським бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.